Тут, дивіться, це я на Генеральній асамблеї, це мені син зробив. От мы с тобой будем всегда. Грамота, церква в Закарпатті, подяка служби Ковальському, подяка. Це в Азербайджані мені зробили. Це Маломуж мене поздоровляє. Отут ми стоїмо всі. Отут, вгадайте, де тут я. Я вам зараз покажу. Ось я. Ось я. І тут ми стоїмо всі. Висоцький. Сонечко там світить. Столи, два столи. І тут в мене бачите, яка сумка. І тут кішка мала бути. І дивіться. Скільки горіхів, бачите? Горіхи, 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 лаваші.
Тут я мишей ловлю. Горішок сюди залетів. Бачите, тут скільки лавашів. Їх їдять кози. Ці лаваші. Гвоздик. Кастрюля. Шерстяний світер. Сковорідка. Собаки гавкають. Літають мухи. У мене мух нема. І в мене є молитва покаяння. Я молюсь за перемогу. Носок. Пічка горить.
Кава. Молитва покаяння. Я вам прочитаю. Господи Боже, я визнаю себе грішним і прошу. Визнаю себе грішним і прошу, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости всі мої гріхи за все моє життя. Я зрікаюсь влади сатани наді мною і повністю віддаюсь в Твої руки. Я вірю, що Ісус Христос пролив свою святу кров на хресті за мене, тому прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце і будь Господом мого життя. Благослови мене, Боже, і прийми в сім'ю Божу, веди мене з собою Твоєю міцною рукою, а я буду славити і вихваляти всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Небесний Батько, славлю Тебе і поклоняюсь Тобі. Я сповідую, що Ісус Христос мій Господь і Спаситель. Прошу Тебе, Отче, не зваж мені на гріхи моїх предків. Я зрікаюсь перед світом видимим і невидимим від усіх гріхів моїх предків, видимих, невидимих, вільних, невільних, духовних, душевних і тілесних, від усіх окультних занять моїх предків до 500-го роду батьківської та материнської лінії. І прости всіх моїх предків і мої окультні заняття один раз. Я зрікаю всіх спадкових духів в ім'я Ісуса Христа, наказую всім спадковим і духу прокляття піти від мене назавжди. Я вірю, що на хресті Ісус Христос звільнив мене від прокляття закону, і я вірю, що я звільнений від усіх прокльонів через ім'я і кров Ісуса Христа. Я викуплений, очищений, звільнений кров'ю Ісуса, тому диявол більше не має влади во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Бачите, які в мене ікони? Ось ікони. Ось Боженька матір з синочком. І ще в мене є отут ікони. Ось ікона. Ось ікони. І ось священна ікона Ісуса Христа. Ось бачите, який Ісус Христос, священна ікона.
Ось тітка. І ось Майя. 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 І вон там Майя. Майя — це євреї. Їх от хатка Шевченкова. Горить пічка. Це кава, я люблю каву. Шон і Джош Макдоуел з Масачусетського університету вивчили Біблію і довели, що Ісус Христос може бути або неправдомовцем, або генієм, або брехуном. Не генієм, а Богом. Або Богом. І прийшли до висновку, що все-таки він Бог. Ісус Христос — це Бог. І я довго мучився. Ось у мене мормони. Це все жиди. Мормони. А жиди — це українці. У мене є багато меду. Мед я люблю з хлібом їсти мед. І водичка коралова. Ну, заряджається в мідній посуді. Коралова водичка. Що значить?